Обговорити майбутню співпрацю з міською владою та зустрітися із студентами приїздили восьмого жовтня у Житомир палестинська делегація на чолі з надзвичайним і поважним послом Мохаммедом Аль-Асаадом. За словами посла, в місті він вперше, тому візит поки більш ознайомчого характеру.
Житомир, конечно, город интересен, город, который услышал промышленный, город, который имеет и Житомирской области, это сельскохозяйственный, который нам интересно. И мы этот вопрос продолжим его с министром сельскохозяйства, который недавно, только-только министр сельскохозяйственной Палестины подписал меморандум между Палестиной и Украиной. И знаем, что Житомир богатый камни.
Під час зустрічі з студентами Житомирського державного університету імені Івана Франка посол пообіцяв посприяти акредитації вузу в Палестині, а викладачі університету запропонували обмін студентами. Посол погодився, адже каже, така практика в Палестині є давно.
Вы знаете, эта практика у нас есть. Правда, дай бог, что будет в Украине впервые с вашим университетом. В российском это есть.
У Житомирі всі роки була найбільша єврейська громада. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році євреїв було десять тисяч сімсот чоловік, а за останнім переписом дві тисячі першого року – дві тисячі сімсот чоловік. У Палестині з Ізраїлем складні відносини, але Мохаммед Аль-Асад запевнив, що на відносини його країни та Житомира це не вплине, тому що сам має друзів-євреїв і в хороших відносинах з головним рабином України.
Между прочим, очень много друзей у нас и евреи, которые и живут в Палестине. И более того скажу, что очень много ребят, женатых на еврейских девушек. Мы всегда, я рассматриваю, что Украина играет большую роль в решении проблемы Палестины, израильской проблемы.
А от думки житомирян з приводу розвитку відносин Житомира та Палестини розділились.
Нейтрально абсолютно. Кожну людину треба судити окремо. Тому дивлячись, які там люди, що вони будуть робити і так далі.
Та мені, чесно, однаково. Я думаю, що нічого не поміняється. Студентами нехай обмінюються. А так, що вони можуть нам дати? Хіба що тільки ми можемо свою продукцію і довозити до їхньої країни. А так ні.
А поближе разве нельзя найти побратимов?
Ну ось такого нашого побратима.
В Болгарию можно.
Да?
Ну да.
Ну але зараз ось так розвивають. Як ви думаєте, як це вплине на, не знаю, на життя взагалі Житомира, от такі відносини?
Да никак.
Так, а чому?
А потому что наше руководство надо менять все. Чтобы туда пришли молодые люди и знали, что людям нужно. А они знают только для себя. Все.